Друзі, привіт! Це Твоє авто, це Hyundai Tucson 2021 року, наше надходження на продажу. Офіційний автомобіль в графітовому кольорі з легкосплавними дисками, під капотом 1.6 дизельний двигун, роботизована коробка перемикання передач, залишок зчеплення майже 90%, всього 28 майже тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль в дуже гарному стані, автомобіль тонований, автомобіль в гарній комплектації, є безключовий доступ, є підігрів сидінь, підігрів керма, камера заднього огляду, автостоп, автохолд, утримання в смузі та ще багато інших опцій, таких як автосвітло, Apple та Android CarPlay і багато іншого. Просторий задній ряд, є зручний підлокітник. Новий автомобіль, що я можу сказати, тому приїжджайте, подивіться, покатайтеся, зробимо з вами тест-драйв, пригостимо смачною кавою і продамо в найкоротші терміни. Можливо, саме цей Tucson – це твоє авто, а продамо ми його тобі в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку. Розумовська 34, чекаємо на вас.